Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA. Ми радо пропонуємо вашій увазі нашу нову розробку – самоскид заднього розвантаження на базі повнопривідного автомобільного шасі Renault K. Автомобіль обладнано дизельним двигуном потужністю 449 кінських сил та автоматичною коробкою перемикання передач. Робоче місце водія вражає своєю ергономікою, безліччю електронних помічників та вільним простором для комфортної тривалої роботи. Кузов виготовлено з надміцної та стійкої до ізносу сталі HARDOX. Товщина підлоги складає 8 мм, а бічних стінок 5 мм. Вантажопідйомність самоскиду становить 20 тонн. Загальний об'єм 15 кубічних метрів. Підйом кузова здійснюється італійською гідравлікою IPH, доповненою гідравлічним баком з нержавіючої сталі власного виробництва. Для зменшення навантажень на циліндр і кузов під час руху бездоріжжям встановлено спеціальний антивібраційний замок, а вісь обертання кузова доповнена підшипниками ковзання із бронзи. Крила задніх коліс цього автомобіля виготовлені з металу і захищені від корозії спеціальним покриттям, стійким до ударних навантажень. Кріплення заднього борту виконано без виступаючих елементів, що суттєво полегшує роботу з тентом. Його легко скручувати та розкручувати за допомогою спеціального механізму. А для зручного доступу до цього механізму на кузові встановлено складну драбину. Самоскиди ваговики компанії VIVA – потужні транспортні засоби, призначені для виконання щоденних важких завдань. VIVA – технології для чистого світу.